Привіт-привіт, мої дорогі! Сьогодні з вами в прямому ефірі проведемо розпаковку нашої посилочки, наших товарів. Я ще її не розпаковувала, замовляла її Укрпоштою, тому щоб скористатися з безкоштовної доставки. Оскільки, щоб безкоштовна доставка була на нову пошту, треба зробити замовлення на 1200 гривень по накладній. І оскільки в мене було 1150 гривень, і я забула добрати ще 50 <laughs> якийсь товар, і вже зробила на Укрпошту. Думаю, ну ладно. Ну ладно, нехай буде на Укрпошту, трошки довше, довше, реально довше. Зато <laughs> безкоштовно. Йшла вона мені, ну та, трохи довго йшла, майже тиждень йшла, ну, але прийшла і ніби все гарненьке, все ціленьке. Тому ви вибираєте або робите замовлення на 1200 гривень, щоб доставочка була новою поштою безкоштовно, або на Укрпочту, щоб безкоштовно на 800 гривень. Якщо ви готові платити за доставочку, то немає різниці, на яку суму вам замовляти. Тому доставочка новою поштою, так, моя накладна полетіла. Так, накладна випала. Доставка новою поштою буде вам коштувати приблизно так, до 100 гривень, 70-100 гривень, в залежності від об'єму і від того, куди ви доставляєте. Укрпоштою десь приблизно 40-60 гривень. Тобто, ну, щоб ви розуміли, за що платити. Так, накладна, тут мої всі ціни, з якими ми можемо звірити. Якщо б не спрацювала якась акція чи ще щось, що ви помітили на накладній, можна, наприклад, написати в компанії претензію, щоб компанія вам повернула різницю. Ось така коробочка, будемо помаленьку витягувати. Різницю в продукції. Так, найперше і найбільше витягуємо. Це засіб для кухні на основі лимону. Він вичищає повністю все, що у вас є в квартирі, в хаті, в особняку. Ним можна почистити ванну, ним можна почистити ваші крани, можна почистити вашу плитку, дуже гарно вичищає. Тут 750 грам на основі лимону, крем для чищення поверхонь, всіх поверхонь. Тому ви собі можете замовити цей товар, звернувшись до мене, і я вам привіт-привіт, і я вам оформлю доставочку в будь-яку місто, село України. Так, тут крем для чищення поверхонь лимон, 750 грам, м'яка формула.
Я буду чистити сьогодні, такий маю срібний піднос, я вам в сторіс виставлю результат, як він почистив срібний піднос. Тому заходьте сьогодні в мене в сторіс, я вам обов'язково покажу результат. А сьогодні в сторіс показувала свій щоденний догляд, який в мене на даний раз є. І оцей макіяж, який ви бачите, я теж робила нашою косметикою Alix Avien. Якщо ви хочете стати брендом і працювати по типу рекламного характеру, розрекламовувати новий бренд на ринку український, французького походження косметика. Вона стоїть досить високо по якості, вона прирівнюється до Kiko, тобто такої професійної косметики, і ви можете стати таким брендовим лицем Alix Avien і так, працювати рекламного типу і заробляти собі від продаж і від реалізації, і від реклами цієї косметики. Якщо вам зацікавила така вакансія, ви звертайтеся до мене, я скажу, як можна працювати. Так, зараз буду згадувати, що я замовляла. Так, я замовила піночку. Сьогодні я показувала її в сторіс, пінку алоє вера, вона у мене вже закінчується, тому я завжди замовляю, щоб вона завжди була, щоб я не чекала, коли вона прийде. І оскільки личко доглядати треба зранку і ввечері, і обов'язково завжди, навіть якщо ви не користуєтеся косметикою, яку треба змити, а просто, ну, якби натуральна природня краса, то все одно за день і за ніч шкіра працює, вона виділяє різні токсини з себе, різні жирові залишки, і це все треба змити як зранку, так і ввечері, оце від бруду, і це сама-сама піночка для самої чутливої шкіри, для самої такої алергенної шкіри, тому що це проти алергену. І тут, що саме важливо, 50% алоє вера. Дуже вона така ніжна, чутлива і дуже гарно очищає. Обличчя після цієї піночки не стягується, не є сухим, таким зволоженим. Тобто, фактично, можна сказати, повноцінний догляд, але все ж таки рекомендую після вмивання нанести тонік, а потім доглядовий крем, який наноситься зранку і ввечері, в залежності, який він там є. Так. Замовила собі равлик, оскільки він зараз по акції, зараз на нього дуже гарна ціна, 165 гривень, якщо не помиляюся. Зараз там 165 гривень цей равлик крем. Він теж для дуже чутливої шкіри, для проблемної шкіри. Він забирає мімічні зморшки з-під очей, тобто його можна використовувати як під очі, також можна його використовувати і повністю на всі ділянки обличчя. Воно дуже, ну, знаєш, що, наприклад, однієї була операція, в неї був глибокий шрам, на лобику, і вона користувалася кілька разів на день ось цим равликовим кремом, і цей шрамик зажив. Але основа цього крему, якщо ви хочете гарно виглядати, то обов'язково треба ним користуватися, бо дехто купляє і думає, що це якась панацея купив, і воно лежить на поличці, і він буде омолоджувати. Ні. Тільки користуючись зранку і ввечері хоча б, ви отримаєте дуже гарний результат, і ви себе потішите в зеркало, коли побачите гарне, наповнене, розгладжене личко. Тобто, ну, дуже рекомендую. Тут 90% натурального муцину равлика. Це не замінник, а це є натуральний засіб. Так, привіт-привіт, Віка. Також плин для посуди наш, поки що в нас є тільки один тропічний лимон, інший поки що вивели з каталогу, то поки що такий, чекаємо, може, поповнення в нашому інтернет-магазині плину для посуди. Ось такий лимончик. Він є, в собі має алоє, гліцерин та алантоїн. Алантоїн – це є замінник муцину равлика, оскільки тут натуральний муцин равлика, а алантоїн – це замінник равлика. Це означає, що ваші ручки будуть завжди доглянуті, вони будуть зволожені, навіть коли ви миєте посуду. Тому рекомендую вам теж замовляти такий плин для посуду, який буде доглядати і за посудом, і за вашими ручками. Так, далі в нас тільки йде мої <laughs> дезодоранти. У нас зараз акція до кінця тижня. Всі, хто замовить два або більше дезодоранти, ось такі, вони аналоги, репліки відомих брендів парфумів, отримає суперціну по 112 гривень. Так, зараз. Так, 112 гривень. Дивлюся накладну, щоб я не цей. А якщо ви тільки замовляєте один дезодорант для себе, то він вам буде 169 гривень. Тому рекомендую замовити собі два таких гарних спреї. Якщо вам цікаво, які аналоги, я вам можу скинути колаж картинки, бо тому що не пам'ятаю аналоги цих дезодорантів. Звертайтеся, скину вам аналог дезодорантів, щоб ви собі могли вибрати свій улюблений. Можу сказати, що цей дуже солодкий такий, а цей мега класно свіжий, такий озоновий аромат. І ще там в мене шукаю, шукаю, шукаю. Так, в мене ще замовляли. Так, це я забула сказати, це Надінька твоє. <laughs> Я забула, скільки ти замовила. Щось тобі, щось мені, і я не пам'ятаю, зараз питаюся, які ти замовляла, бо точно не записала. І оце чоловічі, це One Million, точно знаю, це такий дуже дорогий аромат. І це теж такий свіжий озоновий аромат.
Вони, можна сказати, така свіжа пара, не солодка, а свіжа парочка такого озонового, свіженького, свіженького, ніжненького літнього ароматику. Тому це чоловічі. Високі такі жіночі, а малесенькі такі чоловічі дезодоранти. Тому ще можете скористатися з акції, зателефонувати мені, щоб ми могли з вами оформити доставочку до вас додому до кінця неділі, оскільки в неділю закінчується цей каталог, четвертий, і та-дам, починає діяти п'ятий каталог. Мега крутий п'ятий каталог, тому що в цьому каталозі в нас буде дуже багато нових директорів. Дуже багато. І в моїй структурі теж буде один новий мега крутий директор. Новий, надіюся, що не один, але точно знаю, що вже гілочка одного директора так підросла, оборот той, що треба, тому я точно впевнена, що в моїй структурі буде ще один директор, але все ж таки надіюся, що ми гарно попрацюємо і буде не один, а буде кілька. Тому що в нас мега класний цей п'ятий каталог. Всі, хто хоче поїхати на відпочинок, в подарунок від компанії 10.06, треба зробити об'єм продаж директора і ви отримаєте мега крутезний відпочинок. Якщо вам цікаво відпочити за рахунок компанії з такими самими мега крутими людьми, які круто ведуть свій бізнес, які розвиваються, в яких можна перейняти мега класний досвід, ви звертайтеся до мене, скажу, що потрібно зробити. Ви ще встигаєте приєднатися і отримати подарунок від компанії. Ось такий відпочинок в нас в такому прекрасному готельно-ресторанному комплексі Емелі, який знаходиться у Львові, Винники. Так, і в нас тут бестселер продаж буде вже з понеділка. Ось така трояндова водичка по мега класній ціні. О, я знаю, як багато будуть її замовляти, тому що вона, ну, неймовірно класна. От я сьогодні нею робила змивочку. Зараз я їй покажу, як вона в натурі виглядає, бо вона в мене на столі. Ось так. Так зроблю. Та-дам! Та-дам! Вона взагалі-то коштує 170 гривень, 200 поставили в цьому каталозі, але її можна купити за 170 гривень зазвичай, ну, якби без акції. А тут 100 гривень, мега класна, мега класна ціна. Але якщо ви хочете ще більшу знижку, звертайтеся до мене, я вам скажу, як можна мати знижечку більше 25-30% на всі товари, ну, крім бекаверу. Крім бекаверу і наших професійних кісточок, таких інструментів, там знижечка є тільки 20%. Тому звертайтеся до мене, я вам все детально розповім, допоможу вести бізнес.
Тому що бізнес в моїй команді ведеться дуже легко. Чому дуже легко? Тому що в мене є автоворонка, чат-бот, рекрутер, який працює на автоматизації. Тобто єдине, що вам треба зробити, це пройти реєстрацію до мене в команду, налаштувати через посилання «Привіт, Наталочка», через посилання цю автоворонку, і ця автоворонка буде працювати самостійно. Тобто людина приходить, вона навчає вашу людину, вона допомагає прийняти людині правильне рішення і приєднатися в вашу команду. Тому настільно рекомендую приєднатися в мою команду, щоб мати таку автоворонку рекрутера. Це дуже мега круто, тому що це зручно, це звільняє час. І замість того, щоб сидіти на телефонах, продзвонювати і робити багато дій, і вони можуть не принести результату, а тут якби ви не затрачаєте свій час з цією автоворонкою, автоворонка сама працює, і людина, якщо хоче працювати з вами, вона приймає рішення, працює з вами, а якщо людина не хоче працювати, вона виходить з цієї воронки, і ви на неї не тратите час. А так би вона написала вам в приват, в директ, сказала, поясніть, цікаво, що треба, ви потратили на неї місяць, два, три, і людина би сказала, ні, це мене не цікаво. А так за вас це все робить робот, наш робот-рекрутер, тому це дуже зручно. Так, і ще було одне, пам'ятаю, 4, тому що пілінги – це пілінги наших бестселер-продаж. Вони дуже гарно очищають шкіру. Взяла 4, не пам'ятаю, чи мені хтось його замовляв, чи для себе. <laughs> Подивлюся в свій блокнотик. Так, коробочка пустенька. Залишилися тільки такі тримачі, щоб товар якісно дійшов. Як бачите, все якісно, попри те, що було Укрпоштою. Ну, супер. <laughs> І розкажу ще вам про пілінг, що він знімає зароговілу шкіру на вашому обличчі. Такі відмерлі клітинки забираються, і ваша шкіра після ось цієї процедури пілінгування набуває таке більш омолоджене личко, більш таке гладкіше личко. Якщо, наприклад, у вас дуже жирна шкіра, ви можете ним користуватися ось цим пілінгом 2 рази на тиждень. Якщо суха шкіра, то ви можете раз на тиждень, а то й і раз на 2 тижні, тому що він не є агресивний, як пілінг, як скраби, а він очищає за рахунок кислот, і, власне, сама основна кислота – це грейпфрукт. Він висвітлює ще й вашу шкіру, тобто, якщо у вас ну, якби є якісь недоліки від пігментації, від сонечка, від ще якихось моментів, він висвітлює ось за рахунок грейпфрукта вашу шкіру, Лабораторія ціла сиділа і привіт-привіт, Катюша. І досліджувала, як можна допомогти такій шкірі і оновити її. Тому рекомендую. Він дуже лагідний, він дуже ніжний, він неймовірно гарно працює і не дуже агресивно, але результат дуже хороший, якщо користуватися ним на постійній основі. Тому ось такий пілінг ви можете в мене замовити ще по дуже гарній ціні, тому що він у нас зараз на бекавері. А що це означає? Що це сама мега класна на бекавері каталогу. Сама мега класна ціна. Забула, скільки сама мега класна ціна коштує. 99 гривень при умові покупки двох товарів вам буде один товар по такій ціні 99 гривень. Але зазвичай цей пілінг йде нам біля 200 гривень. Тому ще до неділі ви можете скористатися з цієї акції і замовити ці пілінги в мене. Ми вам оформимо доставочку, розповім, як працювати, як зробити на себе своє особисте замовлення і як заробляти гроші можна в моїй компанії, компанії Лівеста. А наразі це вся розпаковочка, мої дорогі. Чекаю вас до себе в команду. Будемо працювати вже в п'ятому каталозі також, але ще рекомендую скористатися з акцій четвертого каталогу, який діє до неділі. Так що дякую, що ви до мене приєдналися в прямий ефір. Була рада вас всіх бачити. Дякую, що ви мене слухали, були зі мною. Дуже приємно, коли прослуховують, дуже приємно бачити, коли, наприклад, не прийшли на прямий ефір, не було можливості, тому що сама знаю, що не завжди можу прийти в прямий ефір, але переглядаю завжди в записі. І це дуже класно, коли я бачу, що ви переглядаєте мене в записі, ставите мені завжди лайки, прописуєте коментарі, що вам сподобалося, або телефонуєте навіть і говорите, ну, наприклад, Мирослава, там ти так гарно виглядаєш, чи там щось, це дуже приємно. Тому я безмежно вам вдячна, що ви в мене є, безмежно вам вдячна, що ви так гарно зі мною працюєте, що ви стараєтеся, що ви ставите перед собою цілі, а коли є ціль, завжди буде куди попадати, тобто досягати цієї цілі. Тому дякую вам, мої дорогі консультанти, клієнти, що ви в мене завжди є. Наразі я з вами прощаюся. Цілую вас. З вами була я, ваша Мирославочка. Пока-пока!